Зелений патруль Вовчинецькими схилами. Створити його вирішили після революції брати Степан та Любомир Клюси. Повернувшись із самого пекла Київського майдану, із прикрістю побачили, що люди продовжують засмічувати рідні місця. Тому й звернулися до сільради з пропозицією патрулювати відпочинкову територію. Навіть самостійно створили спеціальні ідентифікаційні нашивки для уніформи. Кажуть, після того, що сталося у державі, наводити порядок треба передусім біля себе.
Баки стоять, але все одно народ далі веде себе ніби неадекватно і лишають це по природі, кругом розкидують, а я хотів би, щоб цього просто не було. Того ми хотіли би зробити от такий ніби зелений патруль, щоб патрулювали ніби наші гори і річку, бо то і по берегу, і кругом, типу. І щоб просто був порядок, щоб не було цього всього такого засміченого ніби. Щоб було просто чисто.
За чистоту Вовчинець бореться із року в рік. Щойно настає весна, на толоку виходять як дорослі, так і діти. Обходяться власними силами, відзначає очільник села Михайло Назар. Нині тут чисто, але навряд чи надовго, адже туристи не гребують залишати після відпочинку нове сміття. Тож ідею активістів голова сільради підтримує, а про так звану екологічну поліцію вже давно подумує і сам. Каже, хоч мінімальні, але кошти на такий проект є. Однак для реалізації потрібно складати відповідне положення та приймати рішення.
Маємо на меті ввести таке патрулювання, але це можливо навіть через договір з приватною охоронною структурою, тому що в інших людей повноважень немає. Залучивши до цього патрулювання і активістів, але як допомогу патрулюючим, які будуть робити це на законних підставах. І думаю, що ми вже в цьому році це попробуємо. Іншого виходу у нас немає.
Про готовність до такої роботи вже заявили як мінімум шестеро активістів. Якщо задум вдасться, зелений патруль може складати адмінпротоколи на порушників чистоти. Далі ці документи опрацьовуватиме комісія, а винні змушені будуть сплатити штраф.